Воно, звичайно, є неповторне, воно є, воно, звичайно, є чудове, воно, звичайно, є унікальне, адже сама молодість є такою. Це прекрасна пора, чудова пора, коли людина вирушає у доросле життя, коли робить свої перші такі свідомі кроки, приймає свої такі перші рішення. Ну і, звичайно, це безцінний дар природи молодість. І тому, звичайно, його треба використовувати як належно, брати всі прекрасні моменти від цієї прекрасної миті. Ну і, звичайно, молодь завжди була рушійною силою любого суспільства. І тому я хочу побажати всім міцного здоров'я, натхнення, творчої енергії. Беріть все прекрасно від, від цієї чудової, прекрасної пори. Будьте здорові, будьте веселі, будьте радісні, будьте наполегливі. І, ну і, звичайно, будьте завжди радісні. Зі святом вас, шановні наші горохівчани!